Шановні друзі, я щиро всіх вас вітаю зі святом Святого Миколая. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у всіх ваших задумах, звичайно, мирного неба, перемоги. Всім вам, друзі!
У ці казкові святкові дні, коли йде до нас свято Святого Миколая, різдвяні свята, новорічні свята, кожен із нас очікує якесь чудо, на якусь чарівність. І Тетіївською міською радою було закуплено в ці дні сімсот тридцять вісім подарунків для дошкільників. І всі подарунки будуть передані на дошкільні підрозділи, на дошкільні заклади Тетіївської міської ради. Звичайно, що кожен із нас очікує найбільшого чуда, найбільшої чарівності, це щоб закінчилася війна і в нашій країні був мир, свято, свято перемоги, радість і щастя, чого я й бажаю, щоб в наступному році здійснилося. Або навіть в оці передноворічні свята.
У теплу подушку нам один.